Бачу ціль на дванадцять, вогонь.
Це мобільно-вогнева група з трьох військових. Саме вони захищають наше небо. Це їх постріли ви чуєте, коли збивають шахеди. Це вони підсилюють роботу протиповітряної оборони. Саме ця команда в такому складі працює вже рік. Це командир, водій-стрілок та кулеметник. Працюють хлопці на кулеметі Браунінг М два на базі броньованого «Хамві».
Туман – це погано. Коли до ні- нічно луна, то тоді добре. Знищимо від двох з половиною кілометрів і до, до нас.
Слон підписав контракт на службу задовго до повномасштабного вторгнення. І навіть попри поранення, яке військовий отримав вже восени дві тисячі двадцять другого, він не комісувався, а продовжив службу, проте вже в складі мобільно-вогневої бригади.
Я з п'ятнадцятого року по шостій хвилі мобілізації, ще той при АТО ООС. В шістнадцятому році підписав контракт і по сей день. Я, я кадровий, ні, не, не шкодую. Це моє було, ну, особливе желання.
Командир каже, росіяни багато чого змінили у своїй військовій тактиці. Дрони стали запускати хитріше. Часто Б П Л А летять низько над водою, і їх майже неможливо помітити, а потім виринають прямо перед берегом, фактично пролітаючи над кулеметом. Тоді цей дрон допрацьовує вже наступна група П П О, яка стоїть далі від берегу. Аби бути найбільш результативними, хлопці тренуються вдень і вночі.
Вогонь!
Сам я з Запоріжжя. От. Робив собі на цивільній роботі на заводі, який виробляє важкі крани. От. І так склалося, що тепер я ці крани в Одесі захищаю. Я мобілізований, але я не збирався ховатись. Тобто, як призвали, я одразу пішов, пройшов базову загальну підготовку. Потім фах. Ну, фах я проходив на протитанкіста. Ну, так склалося, що попав в мобільну групу. Коли я попав в мобільну групу, мені дружина каже, я собі купила тату машинку, за кожний збитий шахед буду собі ставити татуху. <laughs>